Насправді цей рекорд дуже символічний, тому що кожен цей патч, кожен цей шеврон є великою пам'яттю як про окремого солдата, як про окремого волонтера, як про окремого друга, так і про цілі бригади. Е, отож сьогодні ми з представ-, ще з одним представником Книги світових рекордів хотіли, хотіли би вам передати вітання від генерального директора Книги світових рекордів Крисюк Ганни Ярославівни. І ми сьогодні провели експертизу. Е, хто був тут раніше, можливо, бачимо, тут ходили, рахували по два рази. Е, отож, е, рекорд України у категорії колекції, а саме найбільша в Україні колекція військових патчів, зібрана в одному закладі, е, здобуто, можете привітати, дві тисячі двадцять один патч. І е, дипломом про рекорд України нагороджується е, культовий заклад «Криївка». Аплодисменти.
Часто допомагаємо різним бригадам, і ми сьогодні також збираємо для одного з полків Азов, для антен. Якщо буде хтось з вас мати бажання, можете долучитися до збору. Він там в третьому залі у нас є скринька. І тоді дякую вам всім, що ви є свідками такої події.